Ми ходили до школи ще в восьмому класі перед війною. Ну, то були най такі. Допомагали е, і вчителі, і репетитор. Ну, це все залежить від себе. Якщо ти хочеш навчатися, і ти будеш навчатися, ти будеш е, шукати різні шляхи. Я думаю, що українська мова та історія. Я планую е, подати документи в юридичну академію або ж е, університет юридичний, вивчитися на юриста, на військово-юридичний інститут, військовий юрист. Харків. Я передаю всім своїм однокласникам, вчителям привіт і бажаю витримати це все.
Та навіть не знаю, які емоції. Сумно та й весело. На що багато друзів, все було добре. Біологія. Щоб в них все вийшло, щоб було здоров'я, щоб в них все було добре.
Дуже рада, чекала це надовго, ну, закінчила. Біологія, фізкультура. Ковальов Дмитро Костянтинович, самий найкращий вчитель. Ну, дуже багато спогадів було і з вчителями, і з дітьми, ну, багато знайомств, ну, і загалом дуже цікаво. Я вважаю, що це варто, хоч і дистанційна форма була, але все одно було все. Я мрію стати медсестрою, це я вже вибрала професію. Ну, побажання, щоб всі поступили туди, куди хочуть, щоб були здорові і всього найлучшого.
Сьогодні закінчили ліцей з відзнакою.
Да.
Пишаєтеся цим?
Звичайно, я йшла до цього одинадцять років, це було моєю метою. Коли я вперше побачила у мами медаль, також захотіла собі таку. Дуже важко. Е, Це постійні депресії, апатія, вигорання, але все-таки це цього вартувало. Ой, я взагалі такого математичного складу розуму, я любила хімію, математику, алгебру, геометрію і, в принципі, англійську мову також. Думаю, йти в напрямок з англійською мовою. А міжнародні відносини або перекладач. Ой, школа запам'яталась перш за все неймовірним колективом вчителів. Вчителі – це просто наші другі батьки. Вони мають неймовірний талант до викладання і вони виховали усіх нас тим, ким ми можемо стати. Вони просто найкращі. Найбільше я запам'ятаю свій клас, як ми проводили час разом. Це незабутньо. Я їм бажаю просто, аби вони стали тими, ким хочуть бути, і в них все було добре.
Буду сумувати за своєю школою. Дуже багато моментів, не пересчитати, можу назвати декілька. Як ми репетирували вальс, е, оце в дев'ятому класі. І в нас було день е, кольорів, ми е, в різні кольори вдягалися. Я більше любила ну, алгебру, я хочу стати логопедом. Думала в Дніпро, а потім, ну, там вже дистанційно треба навчатися. А я хочу відчути цю студентську Життя оце. Вчителям бажаю терпіння, таких же класних, як ми, учнів. Моїм однокласникам хочу побажати всього найкращого, щоб вони поступили, ну, які захочуть, і йшли до, до своєї мрії.
Я Власюк Олександра, учениця одинадцятого класу, випускниця.
Не сумуєш?
Ні.
Сьогодні радісний момент.
Так.
Чим запам'яталася школа?
Сиділа на дистанційці. Фізика і інформатика. Лишитись в Україні.
Це сто відсотків, так?
Так. Е, Всього доброго. Щоб були щасливі, щоб війна закінчилась.
Ой, дуже рада, ну дуже відзнака ця тяжко далася, дуже багато работать прийшлось, але з тим учетом, що я ще йшла на медаль, це ще, понятно, було складніше, ніж йти там на звичайні якісь середні оцінки. Ой, улюблені предмети, фізкультура, захист України, <laughs> такі, де простенькі завдання, ті мої любимі предмети були. Я всіх вчителів люблю, всім вдячна, <laughs> і всі назавжди в моєму сердечку. От у мене є дві професії на розгляд. Ну, я думаю, що перед початком навчального року ви візьмете в мене інтерв'ю, я вам точно скажу, <laughs> на кого я буду навчатись. Поки що хай це буде секретом. Зі шкільного життя, ну, найбільше запам'яталися шкільні роки до восьмого класу, до початку війни, а найяскравіші два моменти – це випускний в дев'ятому класі, особливо вальс, ну і, звісно, випускний в одинадцятому класі, також вальс. Це два найяскравіших моменти за роки війни, за шкільні роки війни. Не знаю, вона мені дала розуміння того, що якщо ти хочеш щось краще собі, то на це треба працювати, ну, наприклад, медаль. Це не все так просто, що прийшов, посміхнувся і тобі на тобі медаль. Ні. Якщо ти хочеш бути чуть-чуть трішки краще, то тобі треба над цим справді багато працювати.
Працювати.
Да. Ой, однокласникам я бажаю, щоб наш клас залишався таким же дружним і щоб через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років у нас була все одно наша група, і ми збиралися на зустрічі однокласників. А вчителям бажаю ой, терпіння, тому що підростають дітки, дітки цікаві, дітки всі такі з перчинкою. Так що просто терпіння, щоб вони всіх <laughs> так гарно вчили, як і нас.